У мене для вас є дві новини. Одна гарна для мене, інша гарна для вас. Вже більше 2 тижнів користуюсь новим сканером від фірми KINGBOLEN K8 PRO. Повністю їм задоволений. Продавець мені надіслав подарунок Ediag New з річною підпискою. В подальшому планую його протестувати і порівняти з Ediag Elite. Друга новина приємна для вас. На сканер K8 PRO діє знижка у 50 доларів. Також на KINGBOLEN Elite продовжена акція до кінця серпня місяця по промокоду ZAYCEV зі знижкою у 10 доларів. Хто не встиг ще придбати собі таку чудову річ, то поспішайте. Оновлення на всі ці два сканера приходять, тобто все поки працює. Цей сканер я вожу в машині як запасний замість ЄЛМки. Ну а зараз постійно працюю зі сканером KINGBOLEN K8 PRO. Лаунч поки стоїть на підзарядці. Ось такі новини, тому ставимо вподобайки і поспішаємо придбати нові собі адаптери для сканування діагностики автомобілів.